Зістрибування з предмета. В мене це гімнастична скам'я. Ось становимо, стали. Ножки трохи розставлені, коліна зігнуті, наче пружинки працюють. Ручками собі допомагаємо. При зістрибуванні ручки вперед. Ось так. І раз. Ось так. Ходьба по гімнастичній лаві приставним кроком. Стали. Ручки на поясі або в сторону. У мене буде на поясі. І приставним кроком, не поспішаючи, спинка рівнесенька. Дивимося прямо, дихаємо носиком. Дійшли до кінця і зістрибуємо. Пам'ятаєте? Коліна зігнуті, ручки нам допомагають і зістрибуємо вниз. Ось так.